Усім доброго дня! Е, Сьогодні у нас знову коротке інтерв'ю з людиною, яка виявилася щасливчиком і минулого року дізналася про те, що вона виграла лотерею Green Card. Е, Процес повністю пані Наталі вже завершився, імміграційна віза вже стоїть у паспорті, скоро пані Наталя відправиться вже до Америки, тому давайте трошечки з вами поговоримо. Доброго дня вам!
Доброго дня, пані Олена.
Ви зараз де знаходитеся?
Я зараз в Німеччині, так як я...
В Німеччині, ще після інтерв'ю.
Так, так, я залишилася так, отримала візу і залишилася ще тут трошки попрацювати.
Ясно. Пані Наталя, скажіть, будь ласка, я питаюся це е, усіх людей, з якими проводжу такі короткі розмови, чому ви брали участь в лотереї Green Card?
Так. Ну, це мрія кожної людини. <laughs> Це мрія кожної людини, і так само і моєї також, і моїх дітей.
<laughs>
Ми завжди мріяли, але ніколи не вірили, що, що то можна виграти. Просто так. Просто так виграти.
А скажіть, будь ласка, ви скільки разів грали лотерею Green Card?
Ну, е, разів сім-вісім, так, заповняли, але з-, мало надіялися.
Вау,
Надія, надія була дуже мала. Але виграла, так.
Як цього року ви самі реєструвались в лотереї, чи вам хтось допомагав з рідних, з родичів? Як, е, як хто вас реєстрував?
Ні, допомагали, так, мені допомагали, я не сама. Реєструвалася не сама.
Е, Чи ви, можливо, пам'ятаєте, коли ви реєстрували ще на початку реєстраційного періоду, чи в кінці, якщо пам'ятаєте?
Е, я не зовсім розумію. Ну, у жовтні місяці.
В жовтні місяці. Просто е, є люди, знаєте, які там реєструються тільки як починається реєстрація, є що хтось е, там...
Так. Ні, ви знаєте, ми, певне, останній день. То з-, заповняла дочка, зять і я. Мені здається, що в останніх, останніх числах жовтня було. Бо ще й дочка казала, давай пошвидше, бо, бо не встигнемо. Так.
Ясно. Клас. Е, а коли ви дізналися, в той самий день, коли були результати лотереї, чи пізніше? Як це було, розкажіть?
Мені подзвонили з Америки. Так, в мене в Америці родичі подзвонили з Америки, щоб повідомили, чи я вже бачила, а я ще не бачила, ще не знала. Я й не дивилася зразу, бо я й не, не сподівалася на це.
А вони що, вони самі перевірили результат, чи вони просто дзвонили вам нагадати?
Так. Так. Ні, ні, вони самі перевірили, там перевірили, так, і зразу мені повідомили найшвидше. Так, перше це.
Які були ваші емоції?
Е, ну, звичайно, як це на українській мові, здиву-, шок, здивування. Дуже великий шок, бо я не сподівалася ніколи. Заповняла та й заповняла, але не сподівалася. Так, але дуже зраділа, звичайно, так. І діти дуже зраділи, всі зраділи. І мої ті, що в Америці родичі, теж зраділи.
Як виявилося, що я дуже добре знаю ваших родичів з Америки теж.
Так. Так, так, так.
Е, ми з ними теж спілкувалися, і вони надзвичайно раді, е, за вас, що вам посміхнулась удача.
Так, вони Так, вони порадили мені тільки з вами, мати, вести справу тільки з вами, тільки з паною Уляною, сказали, більше ні з ким.
<laughs>
Так, і я теж задоволена, що я дійсно з вами, вам доручила це все, все професійно, гарно, я вдячна вам, так, я задоволена дуже.
Я вам дякую дуже за довіру, тому що це дуже серйозні справи. Це справи, які міняють життя людей, тому що все кардинально міняється в житті в людини, якщо вона переїжджає десь на постійне місце проживання в іншу країну.
Так, так, так.
Тому я вам дуже дякую, що ви довірилися мені і що в нас все вийшло, все пройшло. Розкажіть трошечки, люди найбільше бояться завжди співбесіди. Ви співбесіду проходили у Франкфурті.
Так.
Як все пройшло? Чи було легко, чи було так, як я вас навчила, як буде? Як все відбувалося?
Відбувалося все так, як ви казали. Ну, ві-, я була спокійна, ну, звичайно, хвилювання були, але я була спокійна, знала, що за чим, як ви мені казали. Відбувалося так, як все, як ви розповідали. На вулиці отримала, е, номер, з якого по яке віконечко я маю зайти, потім запустили нас всіх, все перевірили, забрали, е, телефон забрали, годинник, ну, дещо, телефон забрали, потім повернули. Ну і в мене було віконечко з п'ятнадцятого до двадцятого. Там українці, е, було на ук-, співбесіда відбувалася на українській мові. Це дуже добре. Було, е, три віконечка на у-, два або три віконечка на українській мові. Ну, там легко зорієнтуватися, бо там український прапор, ну, так намальований, видно було. І я почекала, мене викликали. І все, і хвилин там до десяти запитували, і все, все нормально. <laughs> Хвилювання були, але
Візу вам дали, візу вам дали, е, аж до січня місяця, тобто ви маєте зараз ще час, щоб завершити справи і тоді вже поїхати.
так, я до третього січня, так, так консул, е, сказала мені, е, пані жінка була консул, так і сказала. І все сказала, запитання, задавала кілька запитань і сказала, вашу візу схвалено.
І все, <laughs> я вже так в піднесеному настрої, з сльозами, і так я пішла. Я вже купила білет, е, квиток, так, то я вже на листопад маю квиток в Америку.
І ви летите, мабуть, що туди, де і я проживаю, в Чикаго.
Так, біля Чикаго, так, до родичів біля Чикаго, так.
Супер, супер.
Родичі мої теж дуже швидко, е, там вже житло своє в кредит взяли, так. Так що я вже до них полечу.
Молодці. Молодці. Дуже добре, що є у вас рідні люди, які вам допоможуть на перший час, тому що імміграція – це завжди є нелегко і фізично, і морально, і дуже добре, що у вас тут є вам такі близькі.
Тим більше, тим більше в моєму віці, я вже далеко <laughs> не молода, але, але я рада, так, я рада, щаслива і рада, що ви мені допомогли з вашою допомогою. Багато було запитань, але на які ви все легко, гарно відповіли, спростували всі мої хвилювання.
<laughs> Клас.
Дуже вдячна. І я вже радила вас так багатьом е, людям, що тільки якщо плануєте, то тільки з паною Уляною. З пані Уляною.
Дуже дякую щиро. Дуже дякую, що хотіла, е, вам сказати, що так, ви приїжджаєте в Америку, але і величезна перевага Green Card, найголовніша, це те, що ви вільно можете пересуватися і їздити, коли вам заманеться в Україну чи в Європу. Е, тому, е, знаєте, це як люди їдуть там по програмі ю фор ю чи з іншими типами віз надовго, вони знають, що так, якийсь певний довгий період часу я не зможу приїхати додому, не зможу побачити з рідними. Ви це все зможете, тому що у вас є грін-карта. Я пам'ятаю, як я чекала свою грін-карту, я приїхала в чотирнадцятому році в Америку, а отримала грін-карту в кінці вісімнадцятого року. Чотири роки я не була зовсім виїзною. І як це важливо, коли ти розумієш, що ти можеш виїжджати. Тому вам я бажаю щасливої подорожі, е, щоб все вам гарно склалося, м'якої, як то кажуть, посадки. Е, і, можливо, десь і навіть в Чикаго нас ще зведе доля, і ми з вами побачимося.
Дякую, дуже дякую вам за допомогу. Професійно, гарно, я дуже задоволена. Так, я щаслива і щаслива, і рада, що я з вами познайомилася, що порадили, от дійсно мої американці, <laughs> ну, так сказати, в лапках, порадили вас. І я тепер буду радити всім теж, щоб зверталися до вас.
Дуже дякую. Дуже дякую. Хай щастить вам.
Дякую вам.
Все.
Дякую, всього доброго вам бажаю.
Дякую, пані Наталя. Все, ми все записали. Я вам щиро дякую. Стосовно того емейлу, як сказала, як вам відпишуть, швидше за все завтра або післязавтра, хай дочка мені перекине. І, і тоді, якщо треба буде ще там чому щось їй написати, як то все, все я підкажу, але нехай вона не боїться, все вона зробить правильно.
Добре, ще раз дякую вам.
Добре? Добре. Все. Тоді на зв'язку ще. Е, до побачення. Дякую вам, що знайшли час.
Всього доброго.
До побачення.
До побачення.